Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Акценти». Козацьку педагогіку хочуть додати у шкільні програми запорізьких шкіл. Планують це зробити з початку нового навчального року. Вчителі фізичної культури вже почали опановувати нові знання, які їм викладають представники Всеукраїнської федерації «Спас». Як про козацьку педагогіку відгукуються тренери та вихованці, далі у сюжеті.
Мета школи «Спас» – це виховання козака-воїна, патріота своєї батьківщини. Тому наряду із такими бойовими навичками і розвитком фізичної підготовки дітей ми багато уваги приділяємо патріотичному вихованню, вивченню народних свят, народних обрядів різноманітних, козацьких пісень, переказів, казок. Тому, як кажуть, коли даєш силу в руки, силу в кулаки, то треба ще розуміти, куди цю силу застосовувати.
Зокрема, от ми колядуємо, робимо писанки, вчимо пісні.
Заняття у школі «Спас» – це не просто фізичні вправи. Тут виховують не лише силу, а й характер. Діти змінюються і зовні, і внутрішньо. Стають спокійнішими, впевненішими, відкритішими. З кожним тренуванням менше хаосу, більше спокою в серці. Про це говорять самі вихованці.
Характер дуже змінився, я стала спокійна така. Легше стало якось розмовляти, в принципі, з людьми.
Формувалася думка нова, інша. Ну, я становилася дорослішою, дорослішала сама, розумнішала. Характер змінився. Раніше була зовсім невпевненою, такою боязкою, не хотілося нічого, зовсім лінива була. А зараз набагато рішучіша і прямо так вставай, йди, йди далі.
Особливо приємно, коли ти береш дитину, яка приходить до тебе тренуватися там віці п'ять, шість, сім, вісім років, і вже протягом там перших півроку року вона вже там міцно стає на ноги, починає, бачиш, як вона розвивається як фізично, технічно, здобуває якісь навички, вміння. Ну і звичайно, що світогляд змінюється. Зміни відбуваються не тільки в самій дитині, а зміни відбуваються, як кажуть, і в суспільстві. І через дитину, в даному випадку, ми, впливаючи на родину, намагаємось відродити оці звичаї козацькі, українські, народні, втілити їх в життя і побут наших родин.
Те, чого навчають у «Спасі», не зникає з часом. Ці цінності та вміння йдуть з дитиною у доросле життя. Хтось стає захисником країни, хтось чемпіоном світу, а хтось просто гідною людиною, яка не зраджує себе.
Серед наших вихованців є вже, ну зараз багато вже воїнів, які захищають нашу країну, є у нас чемпіони навіть світу з інших бойових мистецтв, зі спасу, кандидати в майстри спорту. Тобто, ну, дуже приємно зустріти своїх вихованців в різних галузях, які добиваються успіхів у різних галузях життя.
Ось не так давно в нас були чемпіонат Дніпра. Я здобула перше і третє місце.
Я, в принципі, задоволена результатом.
Стала двократним чемпіоном всього спорту, однократним чемпіоном світу з іншого трішки спорту. Здобула багато інших нагород. Моя сама перша перемога, хочу про неї розповісти, було перше місце з рукопашу в місті. Я виграла дуже феєрично. Це був один бій.
Наймолодша вихованиця групи Ярина. Попри свій вік, вона тренується у старшій групі. Зізнається, намагається не відставати від своїх старших друзів та навіть займає призові місця на змаганнях.
Я була на багатьох змаганнях. У мене, ну, наприклад, я була на змаганнях по Україні, у мене було одне друге місце та три перших. І я зайняла майже абсолюта по категорії.
У цьому осередку тренується близько тридцяти п'яти вихованців, а такі осередки є в кожному районі міста. У майбутньому планують залучити до вивчення козацької педагогіки і вихователів дитячих садків, а також викладачів вишів. А вже зараз понад половина запорізьких шкіл долучились до міської національно-патріотичної програми. Вони планують активно впроваджувати козацьку тематику в освітній процес.
Як правильно е, навчати дітей, щоб підготувати їх до елементарних таких маленьких змагань, щоб і дітям було цікаво, і щоб зробити більшу зацікавленість дітей, щоб вони займалися і фізичною культурою, і займалися, в принципі, спасом. Адже спас – це козацьке бойове мистецтво, яке повинно бути у кожній школі.
Рада бачити у студії Марину Макухіну, директорку департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, та Олександра Притулу, президента Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська федерація «Спас». Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Отже, запорізьким вчителям почали викладати «Спас». Чому було прийнято таке рішення? От, пані Марино, яка його мета?
Ну, варто передусім зазначити, що ця програма була прийнята ще у двадцять третьому році.
Угу.
Вона розрахована від двадцять третього року до дві тисячі двадцять восьмого року. І на кожному своєму етапі передбачені свої заходи для певної вікової категорії або для освітян, або для дітей. Але передусім дуже важливим є розуміння, для чого так ця програма була прийнята. В першу чергу для підтримки саме такого козацького духу нашого міста Запоріжжя. Для того, щоб розвивати у дітей національно-патріотичне виховання на зовсім іншому рівні, вже на рівні духовності і на свідомому рівні. Але окрім цих духовних компонентів, дуже важливим є і фізичний розвиток дітей. Додаючи сюди ще і фізичний розвиток, і силу, і витривалість, і гнучкість, ми отримуємо в результаті необхідну і дуже важливу програму для нашого міста.
Пане Олександре, ми подивилися сюжет, як займаються вихованці «Спасу». В чому особливості козацької педагогіки, які саме принципи будуть адаптовані і застосовані в рамках шкільних уроків?
Дякую, пані Ліна, за таке запитання. Ви з язика зірвали, оскільки я зараз працюю над черговою методичною роботою.
Угу.
Це принцип, який дуже просто ми вирішили от козацьку педагогіку викладати вчителям, ділитися на дуже простих, звичайних речах. От ми пропонуємо принцип семи С. Це перше – самоврядування, самоорганізація, самозахист, самозабезпечення, самореалізація, самоосвіта і, найголовніше, самодисципліна. І оці всі якості, вони всі закладалися вже в козацькій педагогіці. Ми беремо ті кращі традиції козацької педагогіки, які склалися у нас протягом століть в нашій країні. Ми це вивчаємо і намагаємося адаптувати під сучасні реалії. А сучасні реалії говорять дуже просто, що ну, те, що в Спасі, наприклад, ми виховуємо дитину, да, ми можемо поділитися цими е, засобами, методами, принципами із вчителями, і е, це означає, що козацька педагогіка буде впроваджуватися безпосередньо в учбовий процес, виховний процес наших шкіл.
Угу.
Принципи дуже прості, ну, ми системно підходимо до виховання дитини. Насамперед в Спасі сім видів підготовки. У спорті завжди п'ять-шість видів підготовки. У нас дуже важливий акцент сьомий. Це фізична підготовка, технічна, тактична, моральна, вольова, теоретична, психологічна, а також дуже важливо, от як пані Марина сказала, духовна підготовка.
Угу.
Повинні бути духовні постулати. Що таке духовність? Це в соціумі вищий ступінь духовності – це патріотизм.
Угу. Уроки фізкультури виглядатимуть інакше, там будуть елементи спасу. Чи це, власне, оці такі принципи, методика викладання, можливо, або стимулювання дитини до якогось там самостійного опанування, щоб в неї мотивація була, якесь бажання? Щось зміниться? Ото.
Ну, давайте я почну, мабуть.
Будь ласка, пані Марино.
З включенням дійсно козацької педагогіки до уроків фізичної культури вони видозміняться. Ми це розуміємо, вони вже не будуть такими, як раніше. Варто зауважити, що важливим є виконання тих норм чинного законодавства, які ставить Міністерство освіти і науки. Перед освітянами є своя методика викладання уроків, є свої рекомендації до щорічного викладання уроків, але нічого не заважає вчителям в межах їхньої автономії, в межах їхніх можливостей додати щось нове. І в даному випадку це саме козацька педагогіка, це українські традиції, це звичаї. У форматі розминки на початку уроку, у форматі особливих вправ в основній частині уроку або в заключній частині уроку. Тому однозначно урок зміниться, будуть певні особливості, будуть якісь новинки, тому що після проведення останніх тренінгів для наших вчителів фізичної культури, то вчителі були в захваті, вони дійсно дізналися те, що здавалося раніше досить знайомим в традиціях української нашої національної свідомості. Але як це реалізувати на базі уроку, було незрозуміло. Тому вдячні пану Олександру за можливість долучити наших вчителів. Вони вже зараз, наразі, поступово вкрапляють ці елементи козацької педагогіки на уроках фізичної культури.
Угу. До речі, відгуки, які були так у них?
Ну, відгуки, ви знаєте, відгуки різні. Ну, нас, я хочу сказати, що навіть є негативні відгуки. І це дуже гарно, що є негативні. Чому? Ми негат... ну, як негативний, що можна покращити? Ми розуміємо, що якщо існує якась критика, ну, серед, наприклад, п'ятдесяти вчителів завжди знайдеться два-три, які скажуть, що, що не так. Ми це сприймаємо не що не так, а що треба покращити.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що ми маємо великий досвід впровадження, це наша мрія, впроваджувати спас в уроки фізичної культури, як в Японії дзюдо впроваджено в уроки фізичної культури.
Угу.
Це наша традиція. Ну, і цей проєкт ведеться не просто так, він ведеться під наглядом науковців, це безпосередньо Запорізький національний університет, кафедра теорії та методики фізичної культури і спорту, де я працюю, а також Український державний університет Драгоманова, де ми щорічно проводимо фінальну таку в травні конференцію з козацької педагогіки, ділимося досвідом і слухаємо, що гарного, що можна було б покращити.
Угу.
Тобто козацька педагогіка – це не просто нам захотілося, просто давайте пісеньки ведемо. Да? Наприклад, у нас є проєкт, коли в одній з школ ми вели, ну, безпосередньо в Запоріжжі, це козацький ліцей, і ще інші школи, вели просто музику на перервах. Ми з пані Мариною про це розмовляли. Ми зробили замір, навчання підвищилося два місяці на вісімнадцять відсотків.
Що за музика була? Козацька музика.
Козацька музика на перервах. Діти виходять, слухають просто козацьку музику, пісні.
Угу.
Ну, пані Марина каже, так музика ж терапія, це ж кругом, ну, вона використовується кругом та не кругом, але не в кожній школі.
А козацька ще й бадьорить. Угу.
А тут виходить ми і традицію, і музикотерапію. Ну, все, що гарного вже придумано. Наше завдання брати краще, користуватись ними, впроваджувати і, і щоб воно працювало.
Його реалізовувати, тому що дійсно багато наших традицій вікових, але не завжди ми в сучасності можемо їх накласти на наше сучасне життя і в наш дуже швидкий ритм, в тому числі в освітній процес, де постійно уроки, надолуження освітніх знань, виховні процеси, знайти, де правильно це підлаштувати, покращити, імплементувати. Тому дійсно такі досить звичайні речі на сучасний лад, вони встають, дають більше можливостей для покращення дітей як із психологічної точки зору, психологічного стану, так і духовності, так і дійсно освіченості.
Угу. А як поєднується з сучасністю?
Ну, дуже просто. От сучасність, як, по-перше, під час, коли ми впроваджуємо варіативну частину, або можна музика просто на, на перервах, або просто вчитель починає там, де наші базові школи, вчитель починає ту ж саму математику, так?
Угу.
Наприклад, з цієї інформації, що Видатний математик Лейбніц був запорозький козак. Ми про це не знаємо, але дається така інформація.
Угу.
Вона перевірена історично. Просто, ну, наші історики це не декларують так на, на кожному шляху. Да? На...
Важливо, на чому робити акцент.
Так, так, так. Потім хочу сказати, що, наприклад, дитячий садочок.
Угу.
Ну, ми знаємо всі, у нас є система ціла, розпрацьована понад за тридцять років, суглобна гімнастика «Спас» для дітей. Так? Це коли, ну, я знаю, ваш Іван робив ці вправи, такі перевороти різні. У нас з самого маличку ми от проводимо зараз для вчителів дитячих садочків, проводимо їх, навчаємо елементарні по десять-дванадцять вправ. Вони навчають батьків цих вправ.
Угу.
І діти не, вже не злазять з батьків з рук. От тато, погуцикай мене, тато. А оце, ну, кожен, кожен тато брав дитинку за руки, за ноги, так розгойдували, просто це не було регулярно.
Угу.
А ми це робимо системно просто. І от таким чином впроваджується, от як пані Марина сказала, із найпростіших речей, які, здавалось би, нам всім відомі. Розумієте, от Василь Прокопенко, наш вчитель зі Спасу, колись сказав, це його карб, воно стало карбом, він людина велика, бо це, ну, він сказав слово, ми це через нас воно йде. Спас в кожному з нас. От спас в кожному із вас, із вас, і ви це розумієте, що ця традиція, вона в нас сидить, нам треба тільки її дістати, реалізувати, і щоб вона слугувала нам.
Угу. Ви згадали про дитячі садочки, поки що в школах запроваджуєте, але я так розумію, що <coughs> планується долучати і дитячі садки якраз і ще й вищі.
Я додам, що вже на, на базі сьогоднішнього так, дитячого садочку, який зараз існує, і на одного дитячого садочку, їх декілька, низки баз, баз, дитячих садочків, у нас вже реалізується ця програма.
Угу.
У нас частково реалізується на базі шкіл, на уроках фізичної культури і частково вже в дитячих садочках.
Угу.
І я скажу, що результати в дитячих садочках навіть вражають більше, тому що там немає такої жорсткої системи уроків. Там є виховний процес і там є освітній процес, де можна більш вільно включити особливості цієї козацької педагогіки.
Угу.
І що є важливим, що зазначив пан Олександр, можливість доєднати батьків, долучити їх до цієї козацької педагогіки саме на базі садочків набагато більше.
Угу.
Позашкільні заходи, відкриті заходи, виховні години. У садочки це реалізація і ці можливості реалізації більш широкі. Тому вихователі вже зараз проводять такі заходи, і спортивні заходи, патріотичні заходи, вони дуже тісно переплітаються між собою. Ну, а на базі шкіл у нас зараз безпосередньо реалізація йде на основі уроків з фізичної культури.
Угу.
Я думаю, потім ми проговоримо і на основі інших уроків, що ми теж плануємо ще реалізовувати.
Обов'язково зараз проговоримо. Ви просто згадали про результати, що вже є результати. Хотілося б детальніше почути. От і пан Олександр сказав, що результати в козацькому ліцеї тільки завдяки, наприклад, тому, що була ввімкнена козацька ця бадьора музика, у дітей стали кращими. Можливо, ще якісь були?
Це тільки один із багатьох.
Ага.
ну, знаєте, багатьох елементів цієї мозаїки. Наприклад, в тому ж дитячому садочку, от він самий перший відгукнувся, це Наталя Шаріпова, директор, Дивограй, по-моєму, Дивограй.
Грай, дивограй.
Я плутаю, плутаю з Дивосвітом, але вже за...
Угу.
І уявіть собі, вони насипали курган, їм там волонтери принесли е, макет кам'яної баби, там вони побудували міні-січ у дворі, де проводять не просто зібрання, а вони йдуть на січ уже діти.
Угу.
Там, так, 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 козацьке коло, вони знають, вже в них музейна педагогіка, музей вже безпосередньо в садочку козацький, де шабельки, там оці всі діти прийдуть, приходять в цей музей, вони можуть цей лук взяти по шабельку.
Козацьке коло. Угу.
Тобто це все в грі. Більше того, це накладується на наші суглобні гімнастики, на наші види там різні змагання, там воно.
Угу.
І дитина вже, ну, це треба сказати, чотири-п'ять років, вона виростає, вона, хлопець вже вміє, знає, що таке. Для нього боротися – це не поєдинок, для нього боротися – це гра.
Угу. Дуже гарні результати. І це ще ж, мабуть, вивчення і історії. Це і своє національна ідентичність виховується.
Історії, традиції, особливості, обряди, які є в нашій, в наших традиціях, в нашій культурі, в нашій історії.
Угу.
Окрім цього, так, фізичне так, наше загартування, наш психологічно-емоційний стан і наша взаємна дотичність між сім'єю, між дитиною і між освітнім закладом. Можна поєднати більш глибоко, можна показати, наскільки зараз важливим є єдність сім'ї, дитини і батьків, наскільки не вистачає часу для спільного проводження.
Угу.
А ці вправи, ці заходи, вони об'єднують, вони дають можливість долучитися і бути дотичними до чогось спільного, в даному випадку до нашої єдиної української ідентичності, до нашої української свідомості.
Угу. Поки ми перейдемо до інших предметів, хотіла запитати, от цей садочок, Дивограй, про який ви сказали, це як пілотний садочок, чи це їхні, ну, такі будуть самі методики і в інших?
Він не один, таких зараз поки що сім, але в результаті програми ми думаємо, що от нарешті ми почали, ну, знаєте, як в унісон дихати, да?
Ну, на прикладі просто ми. Угу. Угу.
Тобто дихати, коли працюємо. І я вдячний от пані Марині, яка от дійсно акцент на цю програму сьогодні в департаменті дуже високий, бо дійсно за рік тільки за двадцять четвертий більше ста, тільки освітянських більше ста заходів було проведено.
Угу.
От уявіть собі, це кожні три дні який-то захід проводиться, ну, але безумовно по всім школам. І наше завдання цієї програми, щоб до дві тисячі двадцять восьмого року в кожній школі міста Запоріжжя було впровадено в варіативній частині, було впровадено елементи козацької педагогіки. Тут ми залишаємо е, ну, творчість вчителю, творчість директору, оскільки Наприклад, в тих же дитячих садочках вони кажуть, дайте нам методики.
Угу.
Ми їх їм даємо, але ми заставляємо, заставляємо викладачів писати ці методики самі. Тобто, безумовно, ми пропускаємо це через кафедру, через наукові установи, через департамент, але їхнє завдання написати методику впровадження козацької педагогіки самим.
Угу.
Вчителі звикли, що їм спускають програми зверху, а тут вони самі це роблять і самі діляться.
Угу. Самі мають запровадити в себе, виходить.
Так, самі знайти шляхи реалізації цього.
Угу.
Ми розуміємо, що у будь-якого закладу освіти в нас є автономія, як і дошкільних закладів освіти, так і загальносередньої освіти. Ми рекомендуємо, ми показуємо, мотивуємо, що є позитивного, які є результати в фізичному стані дітей, які покращення емоційно-психологічної сфери, духовної сфери. І завдяки цим результатам, покращенню цих показників, у нас і освітяни, і адміністратори закладів освіти мають змогу обрати цей напрямок як один із варіативних напрямків в роботі свого закладу освіти.
Угу.
Тому тут важливим є показати плюси, показати переваги та змотивувати освітян долучитися, тому що це наша історія, це наші традиції, це наша ідентичність, яку дуже важливо пам'ятати і відновлювати.
Ну, я хотів би додати до пані Марина, оці принцип СМС – це не на дітей, це на нас.
Угу.
Оскільки, наприклад, принцип самоорганізації, у нас виникло питання підвищення кваліфікації вчителів. І сьогодні при Запорізькому національному університеті вже працюють курси, програма на двісті годин, на сімдесят дві години. От ми стартуємо вже з тринадцятого, з тридцятого квітня, вже по департаменту відбуваються такі заходи підвищення кваліфікації. Найголовніше, ми працюємо в синергії з університетом Драгоманова, Запорізький національний університет, інститут ой, модернізації змісту освіти. Так, так, ми працюємо тут також департамент. І в програмі закладена проєктна частина. Тобто індивідуальне завдання вчителям, які будуть проходити ці курси підвищення кваліфікації, створити власний проєкт.
Угу.
Але не просто, як ми вимагаємо створити проєкт, а фахівці, спеціально навчені фахівці із Запорізького національного університету, і далі воно піде, навчають вчителів фізичної культури проєктної діяльності. Тобто там двадцять годин закладено на проєктну діяльність, і вони знають уже принципи, як написати проєкт. Тут реалізовується принцип самозабезпечення.
Угу.
Тобто, наприклад, а нам не дають грошей, от не дають бюджет. Будь ласка, є, є існує варіативна частина. У нас же ж теж немає, наприклад, в школі «Спас» там грошей, щоб закупити кожній дитині на вишиванки. Ми використовуємо батьківський ресурс. Мама згадує, що колись вона вчилась вишивати і вишиває сину вишиванку. От пані Ліна сміється, вона знайома з цим питанням.
Угу. Я не вишивала, але мені знайомий цей принцип.
А
Е, Не лише на уроках фізкультури, далі буде взагалі в освіту впроваджуватись в інші шкільні предмети, я так розумію. Про які йдеться?
А, так, важливо, перш за все, зауважити момент, що дуже важливим акцентом є саме бажання. Це є не примус, це не є те, що саме ця програма має бути і інших не, немає варіантів. Кожен педагог, кожен освітянин сам реаль-, думає, де реалізувати цю програму, на якому етапі уроку, на початковому, на заключному етапі уроку, який елемент обрати, чому настільки важлива є методична підготовка фахівців, за що ми дуже вдячні, що під час цієї підготовки і демонструється, які елементи, де можна впроваджувати на уроці, на перерві, у виховній діяльності, під час всього освітнього процесу в комплексі або окремими його частинами.
Угу.
Тому в першу чергу, звісно, так, уроки фізичної культури, тому що це ті уроки, які дають можливість найбільшої фізичної активності.
Угу.
Але окрім цього, ми плануємо долучити і предмети початкової ланки. Адже діти початкової ланки, вони дуже близькі до дошкільників, де це вже впроваджується, і ми плануємо цю наступність проводити між дошкільною ланкою, початковою ланкою, середньою і вишами.
Угу.
Важливим елементом буде саме поступовість, коли ми починаємо в дітях з дошкільного віку виховувати всі ці цінності з козацької педагогіки, з патріотизму, із відчуття себе українцем, із самоідентифікації. І для нас дуже важливо довести потім до рівня шкільного, а потім в ідеалі і до вишу. Як дитина, яка почала з дошкільної освіти і пройшла всі ці ланки під використанням саме цієї козацької педагогіки, якого ми отримуємо в результаті спеціаліста, якого ми отримуємо в результаті ту людину особистість із своїм баченням світу, із своєю свідомістю, але враховуючи особливості саме нашої національної культури.
Угу.
Тому так, в першу чергу, це будуть предмети початкової ланки, це буде освітній процес поза межами школи, в позашкільних заходах і на перервах, під час відпочинку, під час саморефлексії і самовідновлення.
Угу.
Ну, я хочу доповнити пані Марину в тому, що Запоріжжя – це дійсно пілотний проєкт, оскільки Всеукраїнська федерація «Спас», вона працює все-таки в багатьох регіонах України і в
Угу.
Угу.
шести країнах світу. Сьогодні польська школа в Гурові зацікавилася нашою, нашою програмою, вони хочуть реалізовувати елементи, бо вони дійсно борються там, ну це українська школа безпосередньо в Польщі, вони борються там за ідентичність, от безпосередньо, да?
Угу. Угу.
А щодо інтересу, то в двадцять третьому році ми в Запорізькому національному університеті проводили круглий стіл, що торкається от підвищення кваліфікації вчителів. дев'яносто дев'ять учасників. Я думаю, про це все говорить. Далі ми провели в дві тисячі двадцять четвертому році, в травні місяці, в університеті Драгоманова в Києві всеукраїнську конференцію науково-практичну «Козацька педагогіка в контексті національної ідентичності». триста тридцять три учасники. От знаєте, триста тридцять три дуже цікаво, дев'яносто дев'ять.
Красива цифра.
Так більше того, ми пішли на Покров, перед Покровою ми провели з Інститутом модернізації змісту освіти всеукраїнський круглий стіл. тисяча дев'ятсот дев'яносто два учасника круглого столу онлайн.
Угу.
Так, не змогли всі приїхати, але уявіть собі, яка е, зацікавленість вчителів, причому саме найголовніше, ніхто нікого не заставляв, просто запропонували. І яка, да, безумовно, існують мотиваційні моменти, так, але яка велика зацікавленість сьогодні в Україні. Ми в Овручі вже прийняли подібну програму, як в Запоріжжі.
Угу.
Ми на, на чергі Самар місто, на, на чергі будемо ведемо переговори зі Львовом. Тобто воно пішло вже по Україні.
А з приводу зацікавленості, дійсно, так воно і є. Нещодавно в нас був круглий стіл із Державною службою якості освіти, які піднімали актуальне питання саме з патріотичного виховання.
Угу.
І вони проводили опитування серед батьків, наскільки для них це є значимим, актуальним питанням наразі. І дев'яносто відсотків батьків зауважили, що це дійсно важливо, це потрібно, тому зараз ми і працюємо в цьому напрямку.
Я вам бажаю успіхів у цьому напрямку. Хай все задумане збудеться. Дякую, що ви сьогодні були в «Акцентах». Дякую за ваш час. Це були Марина Макухіна, директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, та Олександр Притула, президент Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська федерація «Спас». А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Залишайтеся з телеканалом М Т М. Побачимось.